В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Любіть ворогів ваших і робіть добро їм, і позичайте, не сподіваючись отримати назад. І взагалі поступайте з усіма так, як хочете, щоб поступали і з вами. Такий заклик ми служимо, чуємо сьогодні в сьогоднішньому Євангелії. І завжди на цю тему прощення, любові можна багато чого говорити і легко про це говорити, бо це те, що є животрепетне для нас, для всіх. Ми всі постійно в тій чи іншій мірі десь встряваємо в якісь конфлікти, десь на когось ображаємося, і з цього і зіткане, зіткане наше життя. Але от саме зараз про це <clears throat> говорити якось дуже важко. Бо вчора в Костянтинівці на Донеччині фугасна бомба в двісті п'ятдесят кілограм втрапила в храм преподобного Іова Почаївського. Зазнав руйнувань храм, загинули люди. Серед загиблих чотирирічний хлопчик, син настоятеля храму. Мама цього хлопчика, матушка настоятеля, загинула на минулому тижні, також від російського обстрілу. Як тепер говорити про любов і прощення після цього всього? І ми розуміємо тепер уже значення тих слів, що в Євангелії істина дається на виріст, тобто до неї треба дорости. Ми з вами всі маємо кожні свої природні сили. Ті сили, які ми бачимо в фізичному світі, які ми можемо побачити своїми очима і попробувати своїми руками. Є надприродні сили, сили, яких ми не бачимо, духовні сили. Ми знаємо це ангели, це демони, це душі людей, які жили раніше на землі. І є вище природні сили. Це сила, яка дається людині тоді, коли Бог її посилає свою благодать, і з допомогою цієї благодаті вона перевищує свої природні сили. Вони не надприродні, вони природні, але вони вище, ніж звичайний рівень для звичайної людини.
І от ми бачимо, що без цих вище природних сил виконати євангельські заповіді неможливо. По людському нашому єству, ну, неможливо любити тих, хто знищує нашу землю, хто під гаслом нібито захисту православної віри знищує православні храми, православні монастирі, вбиває православних вірян, священників, винних і невинних, хто був зброєю, хто був без зброї, всіх підряд. Яка тут може бути любов? По нашому природньому людському єству це неможливо. І цю заповідь, як і інші заповіді Господні, особливо які сформульовані в Господом в Нагорній проповіді, в заповідях блаженств, може виконати тільки людина, яка наділена особливою <clears throat> Божою благодаттю, яка благодать дає можливість побачити світ по-іншому, побачити людей, в тому числі і лихих людей, і ворогів по-іншому, і змінити до них своє ставлення. <clears throat> Що можемо ми робити в нашій ситуації, з нашими, з нашою неміччю, з нашими силами? Ми можемо вчитися хоча б не проклинати і не мститися. Ми можемо вчитися хоча б розуміти, що людина, яка взяла до рук зброю і пішла на чужу землю, це людина одержима нечистим духом, вона хвора фактично. Здорова людина, особливо якщо вона декларує, що вона християнин, вона не може взяти до рук зброю, по-перше, а по-друге, йти і щось грабувати, когось вбивати. Єдиний варіант, який допускається для християн, брати в руки зброю, коли треба захищатися. Це єдина можливість. І то, якщо ми подивимося на практику древньої церкви, то в перші три-чотири століття існування християнства взагалі військову службу вважали неможливою для християн як таку. І хто приймав християнство, вони відкладали свої військові посади і йшли більше з військової служби, навіть якщо це їм варто було життя. А якщо християнин повертався, прийнявши вже хрещення, повертався до військової служби з якоїсь потреби, то він на десять років відлучався від причастя. Це вважалося гріхом. Пізніше вже, коли цілі держави і імперії стали християнськими, і коли, ну, не було інших військ, тільки християнські війська, то церква зм'якчила до цього своє ставлення і почала благословляти своїх вірних на захист, але знову ж таки на захист вітчизни, а не на загарбання інших земель. І то це церква зм'якчила в своїх постановах, а євангельські постанови лишилися незмінними.
Тобто ми всі повинні стремитися до миру, ми повинні вирішувати всі справи в дусі, в дусі любові, в дусі діалогу, тому що ми, Господь для того нам дав всім розум, для того, щоб ми могли вирішувати все слово. І ось тепер ми з вами стоїмо в цій страшній реальності війни, коли кожний день ми зустрічаємо страшні новини з України про обстріли, про, про загибелі, про блекаути і так далі, і так далі. Це все перед нами ставить дуже важку задачу виконання Христових заповідей. Як я вже казав, починати потрібно з малого, з того, що хоча б не осуджувати, не проклинати, не бажати злого, не платити злом за злом, тому що Господь прийде час, і Він все розставить на свої місця і віддасть кожному все те, хто, хто ще заслужив. Ми повинні вчитися бачити іншу людину і розуміти, що у неї може бути хвороба, в неї може бути одержимість, в неї може бути неміч, і вона під впливом цих факторів робить свої дії і приймає свої рішення. І як святитель Іоанн Златоуст свій час сказав, не осуджувати грішника, не карати грішника, але осуджувати і припиняти гріх. Ось на це повинні бути направлені наші зусилля. Засудити гріх, не повторювати його в собі, не відтворювати його і зробити так, щоб він припинився. Тому і допомагаємо ми і нашим воїнам захищати Україну, щоб вони припинили цей гріх, який коїться. Тому і молимося про те, щоб Господь зупинив цю страшну війну, зупинив, зупинив загарбників і е, водворив мир на нашій благословенній землі. І такий самий важкий вибір стоїть перед кожним із нас в повсякденному житті. Тому що не тільки ворогів важко любити. Важко любити просто людину, яка йде поруч. За що її любити? Чого її любити? Що вона нам зробила? Нічого, хай собі йде. Більше того, важко любити навіть людину, яка робить нам що-небудь добре. Бо вона зробила нам що-небудь добре, значить ми повинні теж їй щось зробити. Вже ми відчуваємо себе винними цій людині, ніби якби чимось заборгували. І ось через те нам потрібно вчитися інших людей приймати і сприймати. Оце найперша така головна умова любові – мати можливість зрозуміти іншу людину.
Мати, люб... мати можливість на ню не обозлитися, мати можливість її пробачити спершу. А потім уже, коли ми пробачимо, коли в серці появляється жаль, співчуття, за цими почуттями наступає і приходить почуття любові. Але, звичайно, це вже, як ми з вами бачимо, вимагає від людини надзвичайно великої внутрішньої духовної досконалості, вище природньої, тої, якої дає Бог по своїй благодаті. Тому і нам, дорогі браті і сестри, треба старатися для того, щоб ця благодать у нас була, жити глибоким духовним життям, базуючись на Святому Письмі, молячись до Бога постійно, виконуючи Його заповіді, тому що це серед є, є такий духовний закон, коли від зовнішньої дії людини, яка виконує, народжується внутрішній устрій душі. Якщо в душі немає глибокої любові до інших людей, ми все рівно можемо робити справи любові. Хай вони не продиктовані буде нашим щирим гарячим почуттям, але ми розуміємо, що треба комусь допомогти, треба дати милостиню, треба розділити чиєсь горе і так далі, і так далі. І коли ми будемо себе понуждати до цього, будемо себе, так би мовити, спрямовувати на це, то поступово під оцей досвід творіння добра буде закарбовуватися в нашому серці, і серце почне вже жити цим добром, почне його хотіти і, зрештою, стане люблячим серцем. Так буває у всьому, так буває і з любов'ю, так буває і з молитвою, наприклад, так, коли молитва – це коли людина з'єднується з Богом. Але скажіть, будь ласка, хто молиться із нас і не думає при цьому про щось стороннє? В кожного є ця проблема. Ми стаємо на молитву і постійно думки десь носяться бозна де, в кожного по його потребі. Але понуждаючи себе, дисциплінуючи себе, поступово в людини з'являється навик молитися. Поступово людина привикає до того, що є час, який треба віддавати Богові для спілкування із ним. І так людина вправляється в молитві, так само і з постом, так само і з іншими християнськими чеснотами. Якщо немає їх зрощених зсередини, їх треба пробувати в себе зрощувати ззовні, зовнішніми діями. Для чого, власне, в церкві і є наші всі молитви, богослужіння, поклони, пости, все-все для того, щоб <clears throat> можна було людину привести, допомогти їй, точніше, привести свою душу у певний порядок. Так що будемо старатися виконувати всі церковні правила, не пропускати богослужінь, для того, щоб наша душа вчилася молитися і вчилася любити. Амінь.